Доброго осіннього ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную сьогодні вивчити віршик про їжачка. А написав його Григорій Усач. Послухайте віршик. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці? В дощик і сльоту. Він несе на спинці осінь золоту. А тепер кожен рядок віршика повторюйте за мною. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці? В дощик і сльоту. Він несе на спинці осінь золоту. Молодці, малята! Діти, вам сподобався віршик? Що несе на спинці спритний їжачок? Де несе їжачок золотий листок? В яку погоду несе спритний їжачок? Що іще несе на спинці їжачок? Осінь золоту. Молодці, малята! До зустрічі, до побачення!